Всім привіт! Мене звати Іван і ви, як завжди, на каналі PROFTER. Ми вирішили для вас записати відео і надати відповіді на питання, які вас найчастіше цікавлять, з якими ви, відповідно, і ми щодня стикаємось. А саме, перше, як правильно підібрати безповітряний апарат. Друге, у чому різниця між поршневим та мембранним фарбувальним апаратом. Третє, як обрати якісне обладнання під свої задачі, але не дуже дорого. На ці та багато інших запитань ми сьогодні надамо вам відповіді. Розповімо про переваги і недоліки різних типів апаратів. Також дамо поради починаючим майстрам, які тільки планують перейти на механізацію своїх робіт та спробувати безповітряне обладнання, яке в чотири-п'ять разів швидше виконує роботи на об'єкті в порівнянні із ручними валиками. Тому вмощуйтесь зручно, додивіться це відео до кінця, попереду буде дуже багато цікавого для вас. Отже, для початку давайте розберемось, які взагалі бувають типи фарбувальних апаратів. Це поршневі, мембранні, гідропоршневі та пневматичні. Усі апарати можна розділити на дві підгрупи – електричні та автономні. В основному приблизно дев'яносто п'ять відсотків майстрів купляють апарати з електричним двигуном, але є і декілька моделей, які працюють автономно на бензиновому двигуні або акумуляторні для зручного використання на об'єктах, де немає електромережі. Слово «автономність» говорить саме за себе. Дуже зручно використовувати там, де немає електропостачання, наприклад, у полі при фарбуванні металоконструкцій, складів або на дорозі при нанесенні розмітки. Тут, звичайно, однозначно ви будете розглядати тільки такі автономні апарати, а при фарбуванні малих приміщень, балконів, які знаходяться у важкодоступних місцях чи на висоті, або навпаки у підвалі, і щоб туди дістатись, потрібно щось маленьке і легке. Тоді ми вже дивимося в сторону невеликого акумуляторного фарбувального апарату. Він дуже зручний і може працювати із мінімальним обсягом фарби від п'ятисот до тисячі мілілітрів. І я вважаю, такий апарат повинен бути у кожного майстра або бригади. Але одним із найпоширеніших типів фарбувальних апаратів, якими користуються всі, звичайно, апарати з електричним двигуном. Вони використовуються майстрами практично в дев'яноста п'яти відсотках робіт. Отже, давайте перейдемо до першого запитання. Як правильно підібрати фарбувальне обладнання під ваші потреби? Тут дуже важливо правильно зрозуміти, під які саме потреби та роботи вам потрібен апарат, і задати собі запитання, що я буду робити саме цим апаратом. Тобто це може бути тільки фарбування чи, можливо, і нанесення шпаклівки, гідроізоляції чи будь-яких інших матеріалів. Далі, які об'єми ви плануєте виконувати в день? Малі, середні, великі, чи, можливо, це буде тільки комерційна діяльність? Це дуже важливо, на якій основі буде ваш матеріал, водній чи розчинниковій. І хто буде працювати з цим апаратом, ви чи інші майстри, а можливо бригада, яка взагалі нічого не знає про ці апарати, як це часто буває. Повірте, це також дуже важливо для правильної подальшої експлуатації обладнання, адже недосвідчені майстри можуть дуже швидко вивести апарат з ладу. У таких випадках ми відразу рекомендуємо купувати апарат без електронних блоків керування, простий в обслуговуванні мембранний фарбувальний апарат. Отже, давайте детальніше розберемо це питання.
Для невеликих об'ємів робіт, так би мовити, для домашнього використання або для майстра-початківця, який хоче тільки ознайомитись із безповітряним обладнанням, підійдуть фарбувальні апарати поршневої або плунжерної групи з невеликою продуктивністю від одного до двох літрів та непотужним двигуном до тисячі трьохсот ват, наприклад, такі як PROFTER ікс шість, чотириста десять та чотириста сорок. Ними рекомендовано наносити фарбу саме на водній основі, водоемульсійні, латексні, акрилові та, звичайно, ґрунтовку. А якщо ви уже професійний майстер, який не перший рік займається ремонтами і має багато клієнтів, відповідно середні або великі об'єми робіт, то вам краще, звичайно, розглядати поршневий апарат потужністю від двох літрів і вище. Адже чим більша продуктивність та потужність двигуна, тим краще апарат буде справлятися з високою в'язкістю матеріалів, чітко відкриватиме факел та стабільно триматиме потрібний робочий тиск. Тобто він комфортно почуватиметься, не буде працювати на максимум, на знос при роботі на середніх та великих об'ємах. І потрібно звернути увагу, щоб в апараті було електронне регулювання тиску, щоб він був зібраний із якісних запчастин та перевіреними електронними блоками. Про це, в принципі, наші продавці вам розкажуть і допоможуть. А якщо ви плануєте використовувати матеріали не тільки середньої, а й високої в'язкості, такі як згадані вище фарби на водній основі, клеї, бостік, а також фінішні готові шпаклівки, в такому випадку вам потрібно звернути увагу на апарати потужністю двигуна від двох з половиною до трьох кіловат і продуктивністю від чотирьох літрів та більше. Такий апарат уже без проблем наноситиме фінішну полімерну шпаклівку. Рекомендація перед використанням – розвести її водою на десять відсотків. Або, можливо, при фарбуванні на великих об'ємах можна поставити працювати одразу двом операторам одночасно. Тільки потрібно додатково придбати ще один комплект – шланг із пістолетом та перехідник на два пости. Апарати такого класу коштують від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч гривень, залежно від характеристик та комплектуючих. Якщо ж ви зацікавлені в придбанні універсального бійця для фарбування і для шпаклювання, такі теж у нас є. В такому випадку звертаємо увагу на апарати з продуктивністю від п'яти до десяти літрів, з двигуном від трьох до чотирьох з половиною кіловат. Апарати з продуктивністю вісім-десять літрів уже можна сміливо використовувати для нанесення стартових шпаклівок та гідроізоляції, таких як полімерні, воднодисперсійні, акрилові, латексні, олійно-клеєві суміші та навіть гіпсові шпаклівки. Про це ми вже знімали відео. Кому цікаво, посилання буде в описі. Обов'язково подивіться. Таким апаратом можна закрити всі свої потреби на будівельному об'єкті однією покупкою. Наприклад, апарат серії ейч бі одинадцять дев'яносто п'ять, тринадцять дев'яносто п'ять та п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Діапазон цін від п'ятдесяти до ста двадцяти тисяч гривень. Але зауважу, для майстра краще практичніше мати в арсеналі окремий апарат для фарбування і окремий для шпаклювання. А якщо ви все ж таки закриваєте комплексні роботи одним апаратом, тоді б хоча б старайтесь добре промивати апарат після шпаклівки та мати змінний комплект фільтрів і пістолета зі шлангом, як ми вже й говорили, щоб залишки шпаклівки не зіпсували вам фінішне покриття.
А тепер перейдемо до важкої та габаритної техніки гідропоршневих агрегатів. Найчастіше їх використовують на великих об'ємах шпаклівки, таких як комерційні та офісні будівлі, складські приміщення, ангари тощо, на матеріалах середньої, високої та надвисокої в'язкості. Залежно від типу матеріалу можна працювати навіть на три пости. Продуктивність таких апаратів від дванадцяти до вісімнадцяти літрів на хвилину, двигун від чотирьох до дев'яти кіловат. Ось ці апарати перед нами. Це PROFTER дев'ятсот сімдесят джі та PROFTER Q дев'ятнадцять вісімдесят вісім на вісімнадцять літрів. Ціна від ста десяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Про поршневі апарати ми начебто розкрили тему повністю і все розповіли, і ви, сподіваюсь, в основному зрозуміли. Також ми одразу зорієнтували вас по цінам для розуміння. А тепер переходимо до другого нашого питання. У чому різниця між поршневим та мембранним фарбувальним апаратом? Відразу хочу сказати, вони дешевші у співвідношенні до характеристик. Стоп, це треба на фоні мембранників знімати. Відразу хочу сказати, вони дешевші у співвідношенні до характеристик та комплектуються простими запчастинами без електронних вузлів. І їх найчастіше застосовують на будівництві та ремонті у таких сферах, як фарбування фасадів, дахів будинків, металоконструкцій, промислових зон, сільськогосподарських будівель, агропромисловості та інших великих об'єктів, де потрібно виконати великий обсяг роботи за короткий проміжок часу. Як правило, це не ремонтні роботи в квартирах, де прораб або клієнт усе перевіряють під лампу, адже здати фінішну роботу із мембранним апаратом важче, ніж з поршневим. Зараз поясню чому. Відмінність від поршневих апаратів в тому, що в мембранному немає жодної електроніки, а в насосній частині замість поршня, який робить плавний і довгий хід, створюючи тиск у системі, стоїть мембрана, як основна робоча частина, яка й накачує тиск у насосній частині. Мембрана – це практично єдиний витратний елемент у цій групі фарбувальних апаратів, крім клапанів, які тримають тиск. Звичайно, є і плюси, а є і мінуси. Давайте почнемо із переваг. Апарат є досить простим та зручним у використанні та ремонті, не потребує постійних зупинок на охолодження двигуна, тобто працювати можемо хоч всю зміну без відключення, не потребує навичок для майстра, може працювати абсолютно будь-яка людина, яка вперше ознайомилась із даним апаратом. Не потрібно на початку роботи та кожну годину підкапувати в поршень масло, так як цього потребує поршневий апарат. Не потребує такого догляду, а робоча мембрана як розхідник змінюється набагато рідше, ніж ремкомплект в поршневому апараті, десь один до трьох. Апарати цієї підгрупи не бояться матеріалів на розчинникових основах, а також фарб або вапна з мінімальною часткою крупок, тому що матеріал, із якого виготовлена мембрана, більш стійкіша до даних матеріалів, ніж ремкомплект, який ставиться в поршневий апарат.
В них немає абсолютно ніяких електронних блоків керування та дисплеїв, тільки механічні регулятори, ручні крани, клапани та гліцеринові манометри, які показують тиск. Все дуже просто та надійно. Це великий плюс для них в користуванні та обслуговуванні. Але водночас це може бути і поганою стороною при фарбуванні. Тому давайте перейдемо до мінусів мембранних апаратів. Відсутність електроніки веде за собою нерівномірну постійну подачу тиску, значні коливання в робочому процесі, які відображаються на манометрі. Тобто ми не можемо чітко виставити сто п'ятдесят бар і працювати в заданому режимі, тому що тут похибка в середньому буде від десяти до двадцяти бар. І нанесення фарби буде не настільки ідеальним на стіну, так як електроніки, яка контролює цей процес, тут немає. Плюс присутні постійні вібрації, які передаються від двигуна, тому що двигун видає високі обороти і все відразу передається на корпус апарата. І за рахунок цього на шланг і пістолет передаються значні пульсації, які при тривалому використанні звичайно дають втому на руки та заважають якісно наносити матеріал. Цю проблему, звичайно, можна та точніше потрібно вирішити, придбавши додатково антипульсатор, який кріпиться на виході насосної частини перед манометром та шлангом. Він дійсно допомагає та прибирає пульсації плюс-мінус на вісімдесят відсотків. Це дуже важлива річ, а саме головне недорого – до двох тисяч гривень. Але він суттєво покращить вам робочий процес. Із мінусів начебто все. Але саме основне, чому ці апарати часто купляють, це співвідношення ціни і виконаної роботи за короткий проміжок часу, яку не може зробити поршневий апарат за такі кошти. А саме побілка матеріалом із крупинками, фарбування фарбами на основі розчинників. І ціна такого апарата всього-навсього від двадцяти до тридцяти тисяч гривень. Наприклад, апарат PROFTER ді еф дев'ятсот дев'яносто або більш потужний ді еф триста тридцять, який із цим справляється. Ось і потихеньку ми підійшли до останнього запитання, на яке ми в принципі і так вже надали відповідь вам. Точніше, ви самі вже все зрозуміли. Як обрати якісне обладнання під свої задачі, але не дуже дороге. А я хочу коротко підвести підсумки. Якщо ви маляр і займаєтесь переважно внутрішніми роботами, квартири, офіси і так далі, де якість пріоритет номер один, тоді вам краще обирати поршневі фарбувальні апарати. І не забувайте про обслуговування. Його швидко і якісно можна провести в нашому сервісі PROFTER service. І тоді ви будете задоволені своїм апаратом на сто відсотків. Якщо у вас великі об'єми робіт, які треба швидко пофарбувати, комерційні та складські приміщення, фарбування металоконструкцій або їх побілка, тоді в таких випадках краще обирати мембранний фарбувальний апарат, який виконає цю роботу просто та без жодних проблем. Якщо вам потрібна допомога з вибором обладнання, переходьте на наш офіційний сайт profter крапка ком крапка ю а. Там є вся інформація, детальні відеоогляди майже на всі апарати, а у нас їх дуже багато. Або телефонуйте нашим менеджерам, вони підберуть саме той апарат, який вам потрібно. Номери будуть під цим відео. А у мене на цьому все. Ми сподіваємось, що це відео було для вас корисним і ви отримали відповіді на основні запитання. Якщо це дійсно так, поставте лайк цьому відео, нам буде дуже приємно. І ми з командою, як завжди, будемо робити ще більше відео для вас. І обов'язково напишіть нам у коментарях, на який апарат ви б хотіли побачити відеоогляд або яку тему обговорити, і ми це для вас зробимо. З вами був Іван. До нових зустрічей на каналі PROFTER. Бережіть себе!